Вітаю всіх слухачів нашого Тру Крайм подкасту. Сьогодні ми поринемо в історію, яка назавжди змінила життя багатьох людей у Лас-Вегасі. На календарі п'ятниця, четверте квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Запах весняного дощу наповнює неонове місто вогнів. У торговому центрі на Меріленд Парквей молода жінка заходить до невеличкого магазину. Він має інтригуючу назву SpyCraft. Вона шукає книгу, яка могла покращити їхнє з чоловіком майбутнє. Натомість вона зникає назавжди. Цю жінку звали Дженніфер Ріос. двадцятирічна талановита співачка і танцівниця з мріями про велику сцену. Життя, сповнене музики, сміху та любові. Все це обірвалося в одну мить. Але що сталося в тих стінах? Чому власник магазину так нервово поводиться з поліцією? Яким чином ця справа пов'язана з іншою трагедією в пустелі Аризони? Сьогодні ми розкриємо таємницю, яка тривала роками. Історію про обман, жорстокість та справедливість, яка прийшла занадто пізно. Готуйтеся до подорожі в темний світ злочину, де за звичайними фасадами ховаються найжахливіші секрети. Друзі, я щиро вдячна всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо я хочу подякувати спонсорам каналу. Я дуже ціную вашу підтримку, ви нас надихаєте. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Лас-Вегас тисяча дев'ятсот дев'яностих років – це місце нескінченних можливостей та прихованих небезпек. Меріленд Парквей, де розташований торговий центр зі злощасним магазином, був типовою артерією міста. Суміш легального бізнесу та сумнівних закладів, які процвітали в тіні казино. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році населення Лас-Вегаса стрімко зростало і досягнуло чотирьохсот тисяч чотирьох осіб. Місто приваблювало мрійників з усієї країни – артистів, співаків, танцівниць. Всі вони прагнули знайти свій шанс, витягнути свій щасливий білет на яскраве майбутнє. Серед них була і Джинджер Ріос. Весна тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року принесла з собою відчуття оновлення. Після холодної зими пустелі квітли рідкісними кактусовими квітами, а туристи поверталися до міста розваг. Але за яскравими вогнями ховався зовсім інший Лас-Вегас – місто, де рівень злочинності був на сорок відсотків вищим, ніж середній національний рівень. Торговий центр на Меріленд Парквей не відрізнявся від тисяч інших торгових центрів по всій країні. Звичайний ряд магазинчиків з парковкою перед входом.
Але один з цих магазинів мав жахливу таємницю. Зараз давайте поговоримо про нашу головну героїню Джинджер Ріос. Вона народилася двадцять третього лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. При народженні дівчинка отримала ім'я Вірджинія, але всі її кликали Джинджер. Дівчинка народилася в родині, де музика була не просто хобі, це був спосіб життя. З дитинства маленька Джинджер виявляла неабиякий талант до співу та танців. Її друзі згадували, що вона могла перетворити звичайний похід до магазину на міні-концерт, наспівуючи улюблені пісні. У двадцять років Джинджер була повна енергії та оптимізму. Струнка статура, довге каштанове волосся та виразні карі очі. Вона приваблювала увагу до себе. Але її справжньою прикрасою була усмішка, щира, тепла. Це була усмішка людини, яка вірила в красу цього світу. Джинджер була учасницею групи Salsa Machine, колективу артистів, які виступали в казино та готелях Лас-Вегаса. Це була не просто робота, це була її пристрасть. Вона мріяла про власну кар'єру, про можливість записати свій власний альбом і гастролювати по країні. «Одного дня мене почують мільйони», – казала вона друзям. У листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Джинджер познайомилася з Марком Ріосом, інтровертом на чотирнадцять років старшим за неї. Попри різницю в характерах, він тихий та замкнений, вона відкрита та товариська, між ними спалахнуло справжнє кохання. Він розумів її мрії, згадувала подруга Джинджер. третього листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року вони одружилися. Молодята поселилися в невеличкому будинку, який Марк орендував спеціально для їхнього сімейного життя. Джинджер перетворила цей простір на справжнє гніздечко, розвісила фотографії з виступів, поставила піаніно у вітальні, створила куточок, де могла займатися вокалом. Останні місяці життя Джинджер були особливо щасливими. Вона активно виступала з групою, планувала розширення репертуару, вивчала нові танцювальні стилі. Вона світилася від щастя, згадував Марк. Кожен день був для неї новою можливістю наблизитися до мрії. третього квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, за день до трагедії, подружжя переїхало до нового більшого будинку. Джинджер була в захваті, нарешті в неї з'явиться окрема кімната для репетицій. Вона провела весь вечір, розпаковуючи речі та плануючи, як обладнати свою домашню студію. Того фатального ранку, четвертого квітня, Джинджер прокинулась в чудовому настрої. Вона приготувала Марку сніданок, наспівуючи латиноамериканську пісню, яку вивчала для нового номеру. «Я піду знайду ту книгу, і ми зможемо вирішити питання з кредитною історією», сказала вона, збираючись їхати до торгового центру. Марк згадував, як вона поцілувала його на прощання біля дверей торгового центру. «Я зараз повернуся», були її останні слова. Це просто слова, які чоловік носить в серці вже понад чверть століття.
На календарі п'ятниця, четверте квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, приблизно шістнадцята нуль нуль. Торговий центр на Меріленд Парквей оживає після обідньої перерви. Марк Ріос паркує свій автомобіль прямо навпроти входу до магазину SpyCraft, невеличкого закладу за темними вікнами та вивіскою, що обіцяла шпигунські товари та книги. Джинджер виходить з машини, поправляючи свою куртку. Вона шукає книгу про покращення кредитної історії. Молода пара планувала орендувати будинок з правом викупу, і їм потрібна була бездоганна фінансова репутація. Магазин SpyCraft був відомий серед місцевих як місце, де можна знайти незвичайні речі – від детекторів брехні до книг про виживання. Власник, чоловік, який називав себе Джон Флауерс, мав репутацію ексцентричної, але порядної людини. Ніхто й не підозрював, що він мав свої темні секрети. Джинджер зайшла до магазину близько шістнадцятої нуль п'ять. За прилавком стояв Джон Флауерс та його дружина Шеріл з десятимісячною дитиною на руках. Атмосфера здавалася звичайною. Гамір типового торгового центру, легкий запах паперу від книг, приглушене світло від люмінесцентних ламп. Марк залишився в машині. Він дивився на вхід до магазину. Жодна людина не могла вийти непоміченою. Хвилини спливали – п'ять, десять, п'ятнадцять, а Джинджер все не було. Близько шістнадцятої двадцять Марк увійшов до магазину. Дзвоник за дверима прозвучав тривожно, ніби попереджаючи про небезпеку. За прилавком стояв Флауер з дружиною, і на їхніх обличчях була якась дивна напружена посмішка. «Ви не бачили мою дружину?» – запитав Марк. Вона зайшла сюди кілька хвилин тому. Джон Флауерс, не моргнувши, відповів. Так, вона була тут, купила кілька книг і пішла. Заплатила готівкою, вона дуже поспішала. Але щось в його словах звучало неправдиво. Голос був занадто рівний, погляд занадто прямий. Шеріл мовчки стояла поруч, міцно притискаючи до себе дитину. Марк подякував і пішов шукати дружину по сусідніх магазинах. Він опитував продавців в кожному закладі торгового центру. Ніхто не бачив Джинджер. Жінку з яскравою зовнішністю та характерною манерою поведінки неможливо було просто не помітити або пропустити. О сімнадцятій тридцять Марк зателефонував тестю Джорджу. «Джинджер зникла», – сказав він, його голос тремтів. Вона зайшла до магазину і вже більше не вийшла. Джордж, людина досвідчена і розсудлива, приїхав негайно. Разом вони повернулися до SpyCraft, сподіваючись переглянути записи камер спостереження. Магазин вже був зачинений. У вікні висів напис «Зачинено». Але коли вони відходили, Марк побачив білий фургон, який виїжджав з бічної алеї. За кермом сидів Джон Флауерс, поруч його дружина з дитиною. Марк побіг до фургона, розмахуючи руками. «Зупиніться, будь ласка!» Флауерс зупинився, опустив скло. Що трапилось? Моя дружина зникла. Ви сказали, що вона купила книги, але я не можу її знайти. Можливо, ви згадаєте ще щось.
Джон поглянув на годинник на приборній панелі. Вибачте, але в нас важливі справи. Приходьте в понеділок, я покажу вам записи камер. Фургон від'їхав, залишивши за собою запах вихлопних газів та відчуття безнадії. Того ж вечора Марк не спав. Він знову і знову прокручував в пам'яті події дня. Щось було не так, не так з реакцією Флауерса. Джинджер не могла просто зникнути. Вона не з тих людей, хто залишає рідних в тривозі. Неділя, ранок, шосте квітня. Марк подав заяву про зникнення дружини до поліції Лас-Вегаса. Детектив Майк Томпсон, ветеран відділу з багаторічним досвідом розслідування зникнень, взяв справу під свій особистий контроль. У перші сорок вісім годин шанси знайти людину живою найвищі, пояснював детектив Томпсон колегам. Він негайно організував опитування свідків та почав перевірку версій. Понеділок, сьоме квітня. Слідчі прибули до SpyCraft. Ще не зайшовши до магазину, детектив Томпсон звернув увагу на специфічний запах хлору, який виходив з приміщення. Джон Флауерс зустрів поліцейських з показною готовністю до співпраці. «Звичайно, я допоможу вам всім, чим зможу», – сказав він, але його руки тремтіли, коли він відкривав двері. Запах хлорки всередині був просто нестерпним. Здавалося, що хтось вилив цілу каністру дезінфікуючих засобів. «Пробачте за запах», – пояснив Флауерс. «Мій пес наробив кучку в складському приміщенні, довелося ретельно прибирати». Детективи оглянули торгову залу. Магазин спеціалізувався на товарах сумнівного призначення. Книги про те, як змінити особистість, камери прихованого відеозапису, засоби для зламу замків, пристрої для зняття магазинних датчиків безпеки. Формально все це було легально, але межа законності була дуже тонкою. У складських приміщеннях на стіні виявили підозрілу червону пляму. Зразок взяли на аналіз. Але його виявилось замало для генетичної експертизи. Що купувала пані Ріос? Запитав детектив Томпсон. Флауерс подумав, дві книги. Одна про те, як почати життя заново під новим іменем, друга, здається, була посібником замовних злочинів. Ця інформація здивувала слідчих. Марк стверджував, що дружина шукала книгу про покращення кредитної історії. Навіщо їй була б література про зміну особистості та замовні злочини? «У вас є чек про покупку?» – запитав детектив. На жаль, ні. Вона платила готівкою, і я забув пробити чек. А записи камер спостереження? Флауерс розвів руками. Я їх переглянув і не знайшов нічого цікавого. Переписав плівку для економії. Детектив Томпсон насторожився. Хто знищує записи в справі про зникнення людини? Це або крайня необережність, або навмисне приховування доказів. Наступні тижні слідство зосередило свою увагу на Марку. Статистика невблаганна. У дев'яноста відсотках випадків зникнення жінок винними виявляються чоловіки або партнери. Детективи ретельно вивчали стосунки пари.
Різниця в віці чотирнадцять років. Марк – інтроверт, Джинджер – душа компанії. Він працював в сфері ай ті, вона артистка. Чи могли ці протиріччя призвести до конфлікту? Друзі та родичі Джинджер категорично заперечували будь-яку можливість домашнього насильства. Марк обожнював її, казала мама Джинджер. Він підтримував її мрії, ніколи не ревнував до кар'єри. Колеги по групі Salsa Machine підтверджували, Марк регулярно приходив на виступи, завжди з квітами та гордою посмішкою. Він був її найбільшим фанатом, розповідала танцівниця Марія Гонсалес. Справа ускладнилася, коли знайшли обгорілий автомобіль Марка в житловому районі. Детективи були впевнені, це спроба знищити докази. Марк пояснив, машина перегрілася, коли він їздив по справах. Вона не хотіла їхати далі, і замість того, щоб викликати евакуатор, він вирішив залишити її і піти додому пішки. Пізніше хтось підпалив машину. Історія звучала неправдоподібно, але технічна експертиза не виявила жодних слідів злочину. Д Н К Джинджер, кров або сліди боротьби – нічого не було знайдено. Тим часом пошуки Джинджер тривали. Волонтери розклеювали фотографії зниклої по всьому місту. Сім'я оголосила винагороду за інформацію, засоби масової інформації широко висвітлювали справу. Жодна з кредитних карток Джинджер не використовувалась. Мобільний телефон мовчав, соціальні мережі, які тільки почали набирати популярності, не показали жодної активності. Для людини, яка любила спілкування, це було дуже тривожною ознакою. Слідчі також розглядали версію переслідування. Джинджер була яскравою жінкою, яка регулярно виступала на публіці. Чи міг хтось з шанувальників перетворитися на переслідувача? Перевірили всі відомі контакти – колег по роботі, відвідувачів концертів. Опитали охоронців казино, де виступала група. Жодної підозрілої поведінки або загроз не було зафіксовано. Тиждень за тижнем справа заходила в глухий кут. Поліція повертається до магазину SpyCraft знову і знову. Клієнти почали скаржитись на постійну присутність правоохоронців. Джон Флауерс дедалі більше нервує. «Ви руйнуєте мій бізнес», – скаржиться він. «Мої клієнти не хочуть мати справу з поліцією». Поворотний момент в цій справі стався п'ятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, рівно через місяць після зникнення Джинджер. Мисливці пустелі Аризони біля міста Флоренс зробили жахливе відкриття. На відстані близько шести годин їзди від Лас-Вегаса вони знайшли тіло молодої жінки. Останки були закопані в неглибокій імпровізованій могилі. Одяг зник, але на пальцях залишилося два персні. Один з трьома каменями, другий у формі літери М або W. Детектив Томпсон отримав повідомлення про знахідку. Перша думка – це Джинджер.
Але опис прекрасно збігався. Джинджер носила обручку та невеличкі сережки, але таких перснів у неї точно не було. Фотографії прикрас оприлюднили в місцевих засобах масової інформації. Можливо, хтось упізнає ці персні, сподівалися слідчих, але дні перетворилися на тижні, а ідентифікувати жертву не вдавалося. Дві справи зникнення – Джинджер та знахідка невідомої жертви в пустелі здавалися непов'язаними. Але географічна близькість та часові рамки змушували детективів думати, що, можливо, такий зв'язок існує. Влітку тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року обидві справи перейшли в категорію холодних справ. Сім'я Джинджер не припиняла пошуків, але з кожним днем надія танула. Серпень тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року приніс несподіваний поворот. Федеральні агенти в Аризоні розслідували справу про незаконну торгівлю пристроями для прослуховування. У центрі розслідування опинився Джон Флауерс, який до того часу вже зник безвісти. Агент еф бе ер Роберт Джонсон зв'язався з поліцією Лас-Вегаса. «У мене є інформація, яка може стосуватися вашої справи про Джинджер Ріос», сказав він детективу Томпсону. Шеріл Флауерс, дружина втікача, вирішила розповісти правду. Страх за власне життя та життя дитини нарешті переміг страх перед чоловіком. Детектив Томпсон прилетів до Аризони того ж дня. Зустріч з Шеріл відбувалася у безпечному приміщенні під охороною федеральних агентів. «Я знаю, що сталося з Джинджер Ріос», – сказала жінка тремтячим голосом. «Я знаю, де вона». Наступні години перевернули уявлення слідчих про справу. Шеріл розповіла правду про те, що відбулося четвертого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року в магазині SpyCraft. Джинджер зайшла близько четвертої. Вона була така красива, з довгим темним волоссям. Джон одразу звернув на неї увагу. Він послав мене за плівкою для фотоапарата. Я нічого не подумала поганого. Це було звично. Пішла до машини, але плівки там не було. Довелося йти до магазину канцтоварів. Коли я повернулася через десять хвилин, Джинджер вже не було. За кілька секунд зайшов її чоловік і запитав, де вона. Шеріл згадувала, як Джон відповів Марку з напруженою посмішкою. Його поведінка була дивною, нервовою, руки тремтіли, голос звучав неприродньо. Коли Марк пішов, Джон сказав: «Я зробив щось жахливе. Він зачинився у складському приміщенні і заборонив мені туди заходити. Але я не могла стримати цікавість. Зазирнула в щілину дверей і побачила тіло Джинджер на підлозі в калюжі крові. Шеріл розповіла про те, як Джон погрожував їй смертю, якщо вона комусь розповість про те, що сталося. Він сказав, що зробить зі мною те ж саме.
І з нашою дитиною теж. Джон пояснював Шеріл, що Джинджер начебто шантажувала його листами від колишніх працівників, начебто він вдарив її один раз випадково, і вона впала і розбила голову. Але я бачила її тіло, плакала Шеріл. Це не була випадковість, він жорстоко її забив. Наступні години Джон витратив на знищення доказів. Обгорнув тіло у пластикові мішки, відмив кров з підлоги та стін, запах хлорки був жахливим. Коли Марк та його тесть приїхали ввечері, тіло Джинджер було у фургоні, вони стояли поруч, а вона була за кілька метрів від них. Найжахливішим було те, що родичі Джинджер благали про допомогу, не знаючи, що жінка, яку вони шукають, лежить мертва в машині тих самих людей, до яких вони звернулися по допомогу. Тієї ж ночі сім'я Флаверс поїхала в пустелю Аризони. Шеріл з дитиною залишилася в фургоні, поки Джон копав могилу. Він вибрав місце посеред пустелі, розповідала Шеріл, сказав, що там ніхто її ніколи не знайде. Шеріл погодилася показати слідчим точне місце поховання в обмін на повну недоторканність. Я хочу, щоб її сім'я нарешті знала правду, сказала вона. сімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року Джон Флауерс був заарештований у Лос-Анджелесі. Виявилось, що його справжнє ім'я Крейг Леслі Якобсен. Він розшукувався в кількох штатах за різні злочини. Якобсен мав понад дюжину фальшивих імен і довгу кримінальну історію. Крадіжки, підробка документів, напад на поліцейського. У в'язниці чоловік провів тридцять місяців. Психіатрична експертиза показала, що Якобсен страждав на параною та антисоціальний розлад особистості. Чоловік стверджував, що має шизофренію, але лікарі сумнівалися в щирості цих заяв. В жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року останки Джинджер офіційно ідентифікували за Д Н К. Її сім'я нарешті змогла попрощатися з коханою людиною. На календарі дві тисячі восьмий рік. Через одинадцять років після знахідки першого тіла подруга зателефонувала в поліцію з повідомленням про зникнення. Моя найкраща подруга Крістіна Мартінес зникла третього травня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, сказала вона. п'ятнадцятирічна Крістіна жила в притулку для неповнолітніх навпроти філії магазину SpyCraft в Феніксі. Дівчина мала складну долю і раніше втікала з притулку, тому її зникнення ніхто не сприйняв серйозно. Персні з літерою М належали Крістіні Мартінес. Тіло знайшли через тиждень після її зникнення, в день, коли їй мало виповнитися шістнадцять. У дві тисячі чотирнадцятому році Якобсена офіційно звинуватили в позбавленні життя Крістіни, але знову розпочалася гра з питаннями про його психічний стан. Цікавим є той факт, що до цих всіх подій Якобсен зустрічався короткий час з вісімнадцятирічною Мері Стодарт, дочкою відомого хіропрактика. Але стосунки закінчилися невдало.
За словами Якобсена, він не міг її відпустити після розриву. Коли слідчі запитали Якобсена про його жертв, він розповів про те, що позбавив життя Мері Стодарт. Згодом виявилося, що саме цією жертвою була Крістіна Мартінес. Він стверджував, що позбавив її життя в пориві гніву і поховав в пустелі. Це було повною вигадкою. Детективи швидко з'ясували, що Мері жива і здорова. Слідчі вважають, що Якобсен розвинув нездорову одержимість Мері після їхнього розриву. Всі його відомі жертви – Джинджер Ріос, Крістіна Мартінес – мали схожу зовнішність з Мері. Стрункі, з довгим хвилястим темним волоссям. Як зазначається в справі, це нагадує поведінку серійника Теда Банді, який також нападав на жінок, що нагадували йому про втрачену любов. Мері Стодарт стала прототипом жертви для Якобсена. Не змігши отримати її, він забирав життя жінок, які нагадували йому колишню кохану. Це класичний випадок, коли нездорова одержимість однією людиною призводить до насильства над іншими, які просто мають схожу зовнішність. Марк Ріос ніколи повністю не оговтався від втрати дружини. «Частина мене померла того дня разом з нею», – сказав він в інтерв'ю через п'ять років після трагедії. Він так і не одружився знову, присвятив життя збереженню пам'яті про Джинджер. Батьки Джинджер, Джордж і Елізабет створили фонд для підтримки молодих артистів. Джинджер мріяла допомагати іншим, талановитим людям знайти свій шлях, пояснювала мама дівчинки. Щороку фонд надає стипендії співакам та танцівницям з малозабезпечених родин. Група Salsa Machine продовжила виступи, але кожен концерт вони починали хвилиною мовчання. Ми відчували її присутність на сцені, згадувала Марія Гонсалес. Іноді здавалося, що ми чуємо її голос. Трагедія змінила атмосферу в торговому центрі на Меріленд Парквей. Магазин SpyCraft закрили відразу після арешту власника. Приміщення довго пустувало, орендодавці не могли знайти охочих займати прокляте місце. Місцеві мешканці почали з підозрою ставитися до незвичайних магазинів. Ми навчилися звертати увагу на дивну поведінку, розповідала місцева жителька Дороті Вілсон. Якщо щось здається неправильним, треба довіряти інстинктам. Поліція Лас-Вегаса переглянула процедуру розслідування зникнень. Справа Джинджер показала важливість швидкої перевірки всіх можливих свідків, навіть якщо вони здаються ненадійними. Навіть якщо вони здаються надійними. Ми зробили висновки, сказав детектив Томпсон. Тепер ми більш ретельно перевіряємо навіть найдрібніші деталі і не довіряємо нікому на слово. Марк Ріос згадує, що Джинджер була світлом в його житті. Її голос досі лунає в його серці, і він хоче, щоб люди пам'ятали її не як жертву, а як талановиту жінку з великими мріями. Детектив Томпсон згадує, що ця справа навчила його не довіряти першим враженням. Якобсен здавався звичайним бізнесменом, але приховував страшні секрети. Зло може ховатися за найзвичайнішими фасадами.
Навіть після розкриття справи залишається багато запитань, які мучать рідних жертв та слідчих. Якобсен працював під різними іменами в багатьох штатах. Співробітник Бернард Маклолін розповідав, що бос доручав йому фотографувати темноволосих жінок біля казино. У бардачку його вантажівки знаходили жіночі обручки. Скільки ще таких дівчат, схожих на Мері Стодарт, могли постраждати від його одержимості? Якобсен зізнався, що позбавив життя Мері Стодарт. Хоча насправді це виявилося брехнею, жінка була жива. Чому він фантазував про це? Чи справді всі його наступні жертви нагадували йому Мері? Крейг Якобсен майстерно маніпулював системою правосуддя. Кілька разів уникав суду через неосудність. Але чи справді він був хворий? Чи це геніальна гра розуму злочинця? ДЖИНДЖЕР РІОС та КрістінаМартінес були більше, ніж просто статистикою в кримінальних звітах. Це були живі люди з мріями, планами та коханими. Джинджер мала унікальний голос, який міг заворушити будь-яке серце. Вона мріяла про власний альбом, про світове турне, про те, що її музика допоможе людям знаходити радість навіть в найтемніші дні. п'ятнадцятирічна Крістіна, незважаючи на важке дитинство, зберігала надію на краще майбутнє. Її друзі згадували, що вона планувала закінчити школу та стати соціальним працівником, щоб допомагати таким же дітям, як вона сама. Справа показала важливість наполегливої праці правоохоронних органів. Детектив Томпсон та його колеги не здалися навіть тоді, коли справа здавалася безнадійною. Кожна жертва заслуговує на справедливість, казав Томпсон, і неважливо, скільки часу пройшло, ми не забуваємо. Історія Джинджер показала, як трагедія може об'єднати людей. Сотні волонтерів долучилися до пошуку. Незнайомі люди жертвували гроші на винагороду. Засоби масової інформації безкоштовно розміщували інформацію про зникнення. Фонд імені ДЖИНДЖЕР РІОС за двадцять п'ять років допоміг сотням молодих артистів. Її голос продовжує лунати через таланти тих, кому вони допомогли. В С Ш А щороку зникає близько шістсот тисяч людей. Більшість знаходять живими через кілька днів, але понад двісті п'ятдесят тисяч справ залишаються нерозкритими. За даними еф бе ер, дев'яносто відсотків злочинів, де жінок позбавили життя, скоюють чоловіки, яких вони знали. Але справа Джинджер нагадує, що небезпека може чекати і від зовсім незнайомих людей. Друзі, залишайте свої коментарі під відео. Бережіть себе та близьких. І до зустрічі у новому епізоді.